Всім привіт, народ! Ну що, значить, останній відос. На цій неділі, так це точно. Немає натхнення, немає настрою в мене. Та ще щось із здоров'я підкачує. Щось якимось таким інтересною хворобою заболів, ніколи такого не було, що в носа гундошу і, блін, передає на глаз і сльозиться око. Тут додачу до цього ще в коліно подагра вжарила. Ну, коротше, плюс просмотрів на цьому ж на ютубі щось не фонтан, смисл з цього двіжа. Так що беру творчу відпустку на цю неділю, так це точно. А далі воно покаже, з'явиться настрій, значить, вийдемо в ефір. Ну а так як вже створив це відео, почав вірніше його створювати, тому ж вже подивіться, що я там назнімав, що я там нарозказував. Може, щось десь комусь буде цікаво. Ну і, звісно ж, не забувайте після перегляду відоса поставити лайкос. Вам не западло, а нам приємно. Ну і приємного перегляду далі. Так, значить, може, комусь буде корисно, показую, розказую. Ми, значить, займаємося калібровкою бочки. Старим дідовським методом. Кран водяний, кажу кран, як він? Лічильник на холодну воду. І от займаємося такою ерундою. Дивіться, де у нас 100 літрів, де 200, де 300. Бачите? Де 4, між 400 і 200, тут 300, да? А у нас тут вже 600, то есть 550. Ну, такі є моменти. А як воно вийшло, народ? Бризкав 17 гектарів, набрали тонну 800, типа, плюс-мінус, щоб було з запасом. І щось бризкаю, бризкаю, та щось дивлюсь, ну не той розход іде. І в мене сразу в голові, що неправильно працює. Тобто не так ми набрали, чи електроніка наша працює, є не 100 літрів, потрібно міняти імпульси. Я в ходу міняв і на 150 літрів, думаю, щоб вже ж вибризкати же ж ту норму, що потрібно, що ми запланували той робочий розчин. Ну і в итоге зцідили, ще 200 літрів залишилось. Хоча нижче нуля хто зна де було. Думаю, ні, так діло не піде, воно, в принципі, на сої не критично. Літр гліфосату туди, літр гліфосату сюди, там, взагалі, на сої без різниці. Ну, коли ми бризкатимемо кукурузу, робоча рідина в нас буде одна, хімії нальємо на неї, а бризнемо менше або більше, а не спрацює, або наоборот кукурузу припали. Коротше, до цього треба віднестись відповідально. Що я, значить, роблю? Зараз набираємо тонну 100 через лічильник. Дивимося, що воно у нас буде, помічаємо, їдемо. У нас є площа 10 гектарів.
Бризкаємо 10 гектарів і зливаємо те, що в нас залишиться. І ми определяємо, що правильно що правильно показує. Ота шкала чи наш лічильник. Ну, я щось впевнений, що покаже він. І оце ж виходить, бачите? Бачите, то есть оце 700, да, то десь отут, ну плюс-мінус у нас буде то на 100. А то на 100 у нас би по шкалі отут було. Ну це ж фігня. Це ж повна фігня. А потім так само ж промиватися. В полі ти набрав по шкалі, в тебе осталося 200-300 літрів. Ти просто береш робочий розчин, хімію, виливаєш на пол, потім промиваєшся і заливаєш хімію на іншу культуру. Ну це ж цирк, согласіться. Тому вирішили заморочитися. Ну, я думаю, ми відкалібруємо всю бочку пізніше, всю повністю, так повну набираємо і розуміємо, скільки в неї влазить. Тобто, там, наприклад, 2650, наприклад. Все, ми знаємо, що це на 26,5 гектарів. Хімію льємо на 26,5 гектарів і печемо повний оприскувач. Ось лічильник, вчора купив. Отак ми його примудрили. Там он зараз скільки, 936, мінус 200, я 200, бо там цифри вже були, я на 200 його поставив, тобто, по суті, 737 літрів. Ми закачали на даний оприскувач і будемо завтра оприскувати. Завтра зранку. Це чисто поки час є, зараз ми це все перевіримо. Коля он на мазях, зараз ми з ним прямо на рибалку, може знімемо контент серйозний для серйозних пацанів. Так, оце отак воно це все діло происходить, бачите? Хоча сервіс, коли приїжджав, наклейка ця була отак внизу. Вони приїхали, переліпили, сказали, отак должно бути. Но коли буде отут 600, ну ось гляньте, якщо тут вже 700, отут у нас буде 800, то тут буде 850, 150 літрів просака. Ну, ще я не ісключаю мертвий осадок. Мертвий осадок, який ти не достанеш. Ну, мертвий осадок не може бути більше 50 літрів. Ось нижня точка, вона видно, да? Тобто нижня точка вон у нас. Ну, 50 літрів, я согласен, мертву осадку. Ну, не 100, не 150, железобетонно. Тому печем. Калібруємо, вон побачив. Интересный момент, надо брати сварку і варить на свій лад, ну, бачите? Та не репнуло, ну, сварщик так варив професіонально. Що я варив, що він. А ну, з цієї сторони. Я з цієї сторони таке саме. Так що треба буде, Коля, брати сварку да його.
А,
Ось о, дирка, бачите? Ну, дирка в жопі, отверстие.
ну це вже дирка теж можна.
Все поки сам на свій лад. Не переробиш, діла не буде. А це все хімія, це все дуже-дуже серйозно. Тому потрібно це все до цього відноситися відповідально, щоб зрозуміти, що у нас в бочку влазить, що у нас розхід, електроніка чи не довбе і так далі. Ну, в общем, самі розумієте. Таке ж, Коля. Так що, народ, займаємося цим. Продовження буде вже завтра даного відео. Ну, а зараз зробимо дану роботу і попрем, може, поймаємо якихось анаконд неймовірних. Візьмемо катер. Ну, то вже буде інше відео. Так що не забувайте ставити лайкос. З нас з Колею відос, а з вас лайкос. Не хочете мені ставити, от Колі поставте, дивіться, щось заглядає, щось там видивляється, щось там ділає умне лицо, вроді би щось понімає. <laughs> Так що давайте тоді. Так, народ, виїхали вже в поле. Вчора думав вечором побризкати, но не виходить, тому що вітер. Був вітер, не вийшло. Значить, їдемо зранку. Скільки там? 6 годин. Раненько бризнемо, плюс якраз, може, там десь є лобода, то ми її жахнемо крепко. Виходить, що їдемо на прямий посів, сої Мустанг. Покажу, яка вона. Коли сіялась, не пам'ятаю, раненько ми її сіяли. Там вже фаза тройчастого листка. Але це вже буде третя обробка гліфосату. І я думаю, ще дві буде железобетону. Тому для тих людей, які думають, ось я підожду, зараз вилізе весь бур'ян, я його разочок бризну, і більше мені бризкати не прийдеться, то я вам скажу, мінімум, мінімум, якщо поля більш-менш чисті, мінімум два рази. Якщо чисті. Якщо в нашому випадку вони засмічені до капздіця, то це вже йде третя обробка. Ще ж кажу, буде дивіться стопудово. Перша була обробка після посіву. Потім була по вегетації, дощ нам перший раз завадив, потім на слідчий день приїхав, побризкав, а це вже йде третій. Мишій стелиться ковром, просто-напросто. І будемо бризкати, що ж делать? Плюс у нас широке міжряддя, то я думаю, що два рази, ну, може, хай, може не два, ну один це 100%. А два таке, другий, вернее, 50 на 50. Тому я краще ото бризнув, примінить у меншій фазі, ні, як я хотів сказати, краще бризнуть тричі по літрі, чим за один раз 3 літри. Вроді би нічого цього не міняється, да, тільки економія в 2 літри солярки. Але ти перву волну брав, другу волну і третю. А як бризнув раз, ти типа хотів зібрати усі три волни в кучу і тоді її бризнув, не вийде так. А якщо після соняшника, то я взагалі мовчу. Там треба бризкати, бризкати і бризкати. Тому їдемо на поле.
Не знаю, чи по автопілоту будемо бризкати чи ні, тому що зв'язок наш щось з космосом барахлить в тому плані, що то тривоги, то глушіння, то те, то все, то світи пропадають. Ну, 70 це не 35, взяв собі, блін, порядку і печеш поміж рядом. Були на днях дощі, але не у нас. Грозові в окрузі пролетіли, у нас на полях не було ні одної каплі. Не, одна може й була. Ну, ні одного міліметра. Далі дощів не передає. Соответственно, моя ставка на цей рік, що врожаю не буде. Пшениці бачу в тіктоках, в ютубах, що пшениця в жопа. В нас щось обстановка не краще, опадів немає. Вони почали щось хворіти ще раз по новій, всякими там септоріозами, фузаріозами чи чим вони там боліють. Ну, коротше, високосний рік є високосний рік. І пам'ятається мені так фраза, як мене всі подкалували в тому році. Не проси дощу, а проси врожаю. Ну а як буде той врожай без дощу? Ну є там волога, ну на який її період часу хватить? Якщо ще місяць дощів не буде, то тієї вологи вже все, її нема. І далі що? А якщо не буде вологи, то откуда буде той врожай? Правильно, ні откуда. Тому просимо дощу, хотілося б дощика. Я не кажу, що там треба 50-100 мм залити. Ні, ну хоча б якісь би 10, блін, 15 мм би були по ділу. Для тої чи іншої культури, для того чи іншого, те, що росте на огороді, для всього потрібно. Навіть для тієї самої горіха йому теж потрібна волога. От там і коріння, блін, на 2 метрах глибину, але як поверхнева волога, це є поверхнева волога. Так що не розтягуємо, не розтягуємо движуху. Їдемо до поля і далі покажу. Так, на полі розклався, пропустився. Зараз будемо працювати. Ось наша сойка Мустанг, яка висіяна в нормі 25 кг на гектар. Прямий посів, 14 штук на метр, 200 тисяч, якщо ми говоримо за тисячі. І тут вже ось бур'янці, ось бачите, ось і лобода. Ось лобода, ось бур'яну, мишії, ось бачите, куча всього. Просто настільки забур'янене поле, що жахи. Дощика, звісно, проситься. Ну, ми на це повпливати не можемо. Сойка в нас ось другий тройчастий, бачите, скидає. Ось тройчастий, ось другий, третій лізе. Ну, рядочки красивенькі, все класно. Це, знаєте, експериментальне поле, просто перевірить і зрозуміть, що таке прямий посів, вартий уваги, не вартий.
Як воно це все діло покаже себе? Ну, я думаю, в цьому році ми нічого не зрозуміємо, тому що опадів нема. Ось бачите, як спрацював section контроль на сівалці. Думали під якусь невеличку діагональ, а потім вирішили бризкати, чи кажу бризкати, сіять уже рівно. І так, і так. Ну, соя Мустанг, вона така своєрідна, знаєте, вона ніколи нікуди не спішить. Вона оце собі великого розвитку немає в неї. Вже, в принципі, ранні сої виглядають в такій самій фазі, як і вона. Ну, от вона така нетороплива, вона жде чогось там, щось там думає, щось там вигадує, але коли потрібно буде, тоді вона попре, так би мовити, і буде йо-майо. Так що так на сьогодні виглядає соя. Не пам'ятаю, правда, яка тут норма, о, кажу норма, яка дата посіву. Але бачите, оце за цим ми зараз будемо боротися. І це вже, я ж кажу, повторюсь, третій раз. На углах оце мишій, це просто жах. Ну і на дисковці, соответственно, мишія більше. Бур'янців, засміченості. Ну, самі розуміємо, дисковка. Ось навіть соняшник, дивіться, лізе. Якого не було тут, а я не знаю, 2 роки. Це 5 років, 4 роки точно, може 5. Бетон, суш конкретно, не хочу й ритися, щоб навіть не розчаровуватися. Так, зробимо кадр на прев'ю, а потім будемо вибирати. Міжряддя 70, там в тому краю є 35. Висівав, щоб не залишалося сої. Получилось 35. І зараз будемо проводити оприскування. Це бачите, на углу скільки мишія. Просто жах. Ось старий погорів ось, а виліз уже новий. І бур'яну пофіг, є та волога чи немає, йому треба перти, перти і ще раз перти. Так що що? Ага, по бочці, думаю, що ж не прокоментував. Знаєш, дивіться, хрен пропоймеш цю шкалу, цю бочку. <coughs> Вибачаюся. Набрали ж тонну 100, ну чітко ми знаємо, що тут на 100 на 100 по лічильнику. Став в гаражі, показує вже вище нашого тони 100, вже по шкалі тона, то есть там, я не знаю, ну більше виходить. Став, оце як зараз стою, он, то на 100 по шкалі, то есть по нашому те, що ми залили, то я не знаю, взагалі то на 400. Коротше, суть такова. Бризкає, в нас тут площа 10 гектарів, соответственно, то на 100 в бочці, вибризкую, приїжджаю на базу, зливаюся, вимірюю, що в нас з цього діла вийде, що залишилось, який літраж, і тоді будемо вичисляти нашу, так би мовити, Наш розхід і скільки ми залили в бочку. І потім далі будемо продовжувати калібрувати її повністю, щоб ми розуміли, що до чого як. Ну, щось воно мені, я не знаю, народ, чесно. Ні туди і не сюди, в общем. <laughs> Що з цього вийде, я не знаю. Працюємо. Так, покажу чуть-чуть процеса. Немає зв'язку, немає. Немає десь. Може, тривога, я не знаю, в сусідній області, може, світ десь вирубили. Будемо бризкати, значить, без світа. Головне, щоб наша ця конструкція працювала. Так. Запустимо, зараз ще промиємо. Відкрити усе, старт. І пішла вода гаряча. Все. Я думаю, дійшло вже, я ще перед цим бризкав. Вихід. Так. Так, що, будемо пробувати. Будемо пробувати. Мені от як от ходить края, це для мене. Каже, скоростю давай, я сплю. Ще щоб же ж той бугор не втулить. Оце отак і пече. Норма виливу 100 літрів. <coughs> Та ти диви, як дала. Більше й не потрібно. Вітру немає зараз, то есть, я думаю, все чудово. Спочатку треба обійти по кругу, щоб бачило посекційне, куди, де бризкало, де не бризкало. І вимикало наші секції. Я вам скажу, на наші кусочки оце ширина захвату 18 метрів, отак поза глаза. Оті 24, я не знаю, як з ними можна взагалі вертатися на наших кусочках. Ну, може ж у мене досвіду немає, може, я не знаю. Я не шарю в этой темі. Як на мене, оце саме оптимально. Особисто для мене. Для когось то може це, звісно, вообще ні о чому.
Стоп. Оці здавання з прицепним, все, звісно, з навісним було практичніше. І оце ж угол зараз буде не затронутий, як завжди. Класно, коли по сусідству немає нічого або якийсь луг, то тоді можна этот. Ну, поняли, зразу крутнуться. Ну, це момент по прицепному, що, блін, ти з ним топчеш, звісно. Ну, та по сої це ще таке, а от по кукурузі це, звісно, біда. Все, есть. Поїхали. Поїхали. Там хлопці по сусідству кукуруза тільки повинна витикатися. Так, ну та що, бризкаємо, в принципі, тоді вже закінчу, покажу кінечний результат, що ж вийшло у нас по бочці. Доробив площу і тепер я взагалі тепер ніхрена не розумію. Значить, треба порада спеціаліста. Получається, ну, мертвий осадок тут осталося, там скільки, я не знаю. Ну та на дні, коротше, 20 літрів. І тих може не осталося, не знаю. По щотчику я набрав тонну 100, тобто по оцю поділку. Зробив 10,5 гектарів. Якби я набрав по цій шкалі, то тона 100 в мене була б ось. Соответственно, оця вся рідина в мене б залишилася у бочці. Ну а тут в мене чуть-чуть навіть не хватало, тому що я зменшував норму на 50 літрів, тому що не доїхав би до краю, а площу треба було закрити. І як його тепер цю всю фігню вгадати? Як його тепер? Як його тепер? Получається, треба набирати на 100 літрів більше. Тобто, якщо площа тут 10,5 гектарів, значить треба набирати тонну, скільки там, тонну 150, щоб сотка оставалася, тому що є мертвий осадок, воно колибається і не опадає в помпу. Получається таким макаром. Так, а по якій шкалі тепер його набирати? Як я стою, отак, допустим, він стоїть, я зараз наберу тонну 100, Переїду, стану по-іншому, тут вже буде вище. Ну, коротше, от класно було тоді, коли навісний. Знаєш, що там більше тони не влізе, все. Тона 10 гектарів, отлично. Тут тільки треба набирати повний, і тоді з повним уже всі площі накривати, виходить. Чи хрень я знаю. Як воно ж аби площі були як площі, щоб 100 гектарів заїхав, 4 прискоча повний гепнув і працюєш собі. А тут таке нерозберіха тепер. Опять тепер думай, аналізуй, прикидай. Ну та в общем. Побризкать побризкав. Сойка стоїть, суш конкретна. Ну нічого, щось та буде. Щось посіяли та щось буде. В общем, все, скручуюся та пру на базу.